У 1937 році відбувся величезний мітинг прихильників Адольфа Гітлера, на якому зібралася дивовижна кількість людей. Ніколи раніше в історії людства на мітинг не збиралась настільки велика кількість учасників. Це яскраво свідчило про масову підтримку та популярність Гітлера в той час. Безліч людей захоплювалося його лідерськими якостями, обіцянками та націоналістичними ідеями. Вже з 1945 року усі ці люди заявлять, що їх обдурили і вони не знали про геноцид євреїв. Прийде масове каяття. Цікавий випадок був і в Росії 16 березня 2022 року на стадіоні в Лужниках, де натовп аплодував і захоплювався знищенням Маріуполя і бомбардуванням цивільного населення України. Ці хворі люди до сих пір вважають нацистами українців.